Чи вірите ви в долар по п'ятдесят у двадцять дев'ятому році? Чи це оптимістичний е, прогноз, чи песимістичний, на ваш погляд?
Дивіться, те, що гривня посилилась проти долара, да, досить різко. Ну, в нашому розумінні, да, ми вже звикли до е, копійок зростання. Колись були набагато потужні цифри, да? Валюта падала чи зростала на декілька відсотків за день. А це викликано тим, що американський долар почав просідати проти всіх валют, насамперед проти золота і проти євро. Так, знову сто сімнадцять, ну, один крапка сімнадцять доларів за євро дають, а було шістнадцять. Це коливання через крос-курси. І взагалі, що нам треба зараз зрозуміти, що це такий феномен, да, під час війни стався, що курс зараз залежить набагато менше від економіки, ніж від наших зовнішніх партнерів. От чим більше нам допомагають партнери, тим стабільніша гривня, і навпаки у неї на, навіть є такі тенденції для посилення. Але це шкідливо для нашого виробництва і експортерів. Гривня переоцінена саме тому, що ми постійно отримуємо а, допомогу. От нещодавно отримали...
Тобто гривня втратила зв'язок з економікою України, виходить так?
Так, так, так. Ми набагато більше зараз залежимо від допомоги Заходу, ніж від економіки України. Тому що, ну, треба ж зрозуміти, що більше п'ятдесят відсотків бюджету, якщо враховувати військову допомогу, а десь шістдесят і то й більше, ми отримуємо із-за кордону. І, очевидно, це найбільше впливає на курс.
То може нам перейти на долар і євро, пане Олександре, вибачте.
Кожен тиждень ми і долари, і євро отримуємо, і фунти навіть. Так?
То може нам на них перейти, я маю на увазі?
От,
На долар і євро, якщо вже так от все складається. Ну, на долар складніше перейти, але євро...
ну, дивіться, в євро ми більше отримуємо, тому що Євросоюз допомагає набагато більше зараз, але психологічно українці поки що не готові до євро. От на відміну від інших країн Центральної і Східної Європи, які е, ще до вступу в Європейський Союз переходили, ну, в своїх розрахунках в тіньовій економіки, в тіньових платежах на євро. Так? У нас все ж таки панує долар, але це проблема не номер один.
Все ж таки я хочу сказати, що щотижня Центральний банк, наш Національний банк України, частину грошей, які Україна отримала, продає. Продає на гривні, купує гривню, щоб виплачувати пенсії, зарплати. Зараз уже і деякі військові розходи на військових. Так? І цей потік більш потужний, ніж ті податки, які ми збираємо. Я вже не кажу, що підприємства, які ми продаємо, бо ну, тут потік зовсім малий.